А добрий вечір, дівчата, знаєте, де Володя? Ану, він десь під бетелем, я знаю. Ану, ти, ти знаєш де? Ех, ану, ходи сюди, чуєш? Ех, де Володя? Поклич маму, ти Володя, де Володя? Я Андрій. Ех, тето, тето, ви знаєте де?
Нате візьми рейтузи.
Ану, покажи, де Володя?
Коляда, коляда.
Ах, ти. ти. М. Де той Володя, га?
Алло, Оксана, чуєш, кажи, би Володька не їхав додому, бо там, походу, з воєнкомату вже приїхали по нього.
Мам, вони хочуть, би він їх в Польщу взяв.
Ксюха, отбой.
Чуєш, набери Володю на вайбер?
Забий болт.
Чуєш, ти не виділа Володю?
Та він на Чехи поїхав.
Чуєш, а Володя на Чехію поїхав, та?
Га?
А відки ти знаєш таке?
Га?
Точно знаєш?
Ну, я не знаю.
Все, зник колідник. Нема колідника. Де той Володя? Може я Володя, може ти Володя. Ех.
Ого, яка машина! Вуйку здоров! То ваша така? Ви що, з Польщі пригнали? А хто вам пригнав? А ну скажіть хто? Коля пригонив чи хто? Дайте мені номер. Кожаний салон ні в року, це файно у вас тут. А що за торби тут грузиться, га? Везете на Польщу чи на Литву? Пацан, не турбуй мене, йди звідси.
Ну що, колідники, вас мама навчила колідувати. Ану, ти яку колідку знаєш? Знаєш в глибокій долині, а ти знаєш? Ану кажи. Ану давай. Так, ладно, ладно, ладно. А відчувати вмієш? Ану, починай. І гапа! Ні?
Нічого собі ти тут нагнав, 10 тисяч кілометрів. Старий, де ти так ганяв? Та то не я, то мій швагро їздив, йому трохи дав до Польщі.
Пані, пані, скажіть, яка година?
Котра година?
Ну та.
Червоний сина.
Нова радість стала, яка не, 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 не бувала. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засія. Ох, жіночко, я вибачаюся.
Ухю.
П'ять хвилин. Ану, ходи сюди, ходи сюди. Ми приїхали з заробітків, хочемо трохи відпочити, поїхати на козацький острів, сауну, там поїсти хліба, смальцем кобаси і тебе запрошуємо. Хочеш поїхати з нами? Хочеш? Пані хлопці є, ану подивись, які молодці. Казала мені буба Марія, що нібито приїхав Володя. Ти все віриш? Я все не вірю. А ти як думаєш? Приїхав чи ні?
Що?
Приїхав, то бігом по Володю поїхав, ну.
Ду.
Ех ти. Ну що, мала, ти готова? Давай, там файні тиці, дриці, єрундиці, що ти, ну? Бери якихось подружок з собою. Ну, давай. Що ти? Сідаєшся? Та не бійся, все буде файно. Хлопці вже такі горяченькі, ой, дивись, які файні. Давай, давай, ну, що ти? Файні хлопці чекають.
Андрію, що ти сидиш вдома? Ти їдь десь до Польщі.
Не хочу.
Та чо не хоч, давай роби візу їй.
Ти знаєш, що мій вуйко? Мій вуйко голова сільської ради.
Ай, диви.
Мій вуйко, що треба, мені все допомагає.
Ну як же?
Дивись, треба віорати, мені всі фірмани оруть. Комбайнери мені безплатно всі молотять. Треба щось привезти, везуть без проблем. Розумієш?
На, труби. Що, не хочеш? Та бери труби, мала, що ти так? Та бери, бери.
Та ні, ні, дякую.
<laughs> Ну, мала, вибачи, виш, трохи хлопці напились. Ну таке буває. Ну розумієш? Ну, ну. Вибачи, мала. О.
Оле труп.
Ідей Володя виліз на стріху, треба його звідти зігнати. Ану, давай, кричи щось. Ну.
Та є він там. А де є? Я тобі казав.
Серйозно? Ти серйозно? Я буду кричати, поняв мене?
Будь ласка.
Володя!
Що хочете?
Ми не маємо чим за газ платити, можеш нам трохи помогти щось?
Вам дрова привезли? Чи у вас субсидія?
Нема ні дров, ні субсидії.
На заробітки де їздите?
Та їхав трохи до пана, ну.
Ви що, у Польщі десь на будові?
Я клав плитку, він клав зуби. Все було файно. Видиш? Володя, візьми нас до Польщі, будь ласка, ну що ти, га? Візьмеш?
Колядувати вмієте?
Я не вмію. Він теж не вміє.
Як не вмієте колядувати, то хоч завінчуйте.
А ну що, давай заколядуємо? <laughs> Нова радість. Володя, а давай коляду, бестро.
Що, вам мало? Зараз буде ще.
Володя, ти що, оскоженів чи що? Ану ходи сюди, бестро.
Сам ти здурів. Дід геть бо сільського голову закличу.
Не клич Андрія, най він пускає літачки по селі.
Гарі.
Давай, давай, давай сюди, давай. Ти що, здурів чи що? Давай, вставай, малий, що ти теж? Ну, що ти корову не пасеш? Що?
Та де ти що? Гарі!
Що таке?
Гарі! Дивися!
Не поняв, що таке?
Дивися бігом тут.
Тримай ще.
Ну все, тримайся, хлопче. Давай, вставай, пішли.
То йдіть колядуйте.